Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Знаєте, дорогі во Христі, брати і сестри, серце радіє невимовно не тільки тому, що дочекалися чергового дванадесятого свята, а тому, що є змога вас так чисельно бачити в нашому святому храмі. Ми, з ласки Божої, святкуємо сьогодні одне із найбільших дванадесятих свят, господських праздників, яка церква урочисто називає входом Господнім в Єрусалим, а ми в народі просто кажемо Вербна неділя. І відповідно до тих гілок верби, які тримаємо у руках, тому і називаємо сьогоднішнє свято саме так. Але я себе зловив на думці, що ліпше, і напевно ви зі мною погодитеся, мати Христа в своїй утробі, ніж тримати гілочку верби у руках. Це не порівняти. І хто сподобався так зробити, то, напевно, зі мною сьогодні погодиться. Бо наші би свята християнські не мали ніякого сенсу, якщо б ми зводили їх тільки до обрядовості, якщо б ми віддавали данину тільки, наприклад, традиції. Ось ми згадуємо сьогоднішній день таку урочисту подію, коли Господь свого безмежного милосердя і любові до свого творіння іде у столицю Ізраїльського царства, у святе місто Єрусалим. Хто був учора на богослужінні, то він чув, як цьому дійству передувала велична така подія. Господь воскрешає чотиридневно померлого свого друга Лазара. І знаєте, коли люди бачили чудеса, які творив Господь, але ось воскресити когось із мертвих, це, напевно, кульмінація його служіння, його проповіді і його слів. І тому багато юдеїв повірили, що Ісус з Назарету – це є той втілений Бог, обіцяний Месія, якого вони так довго чекали. І коли вони чують, що Він йде в Єрусалим, то в такому піднесенні вони всі виходять йому назустріч. Оцей такий тріумфальний вхід Христа Спасителя у столицю Ізраїльського царства можемо порівняти з такими входами, як колись робили ті чи інші полководці, імператори, які силою меча підкорювали собі народи. Але ми бачимо, що ось оця хода, оцей вхід зовсім інший. Господь не сідає на красивого коня, Він обирає покірну тварину, віслюка. І так смиренно, не як з такою помпезністю, а як смиренний раб входить у столицю Ізраїльського царства. Мало хто знає, але історики говорять про те, що у цей же час відбувалася ще одна така помпезна, торжественна зустріч. З одного боку входив Ісус смиренно на віслюку, а з іншого боку входив Понтій Пилат, Теж, але там хода була зовсім інша. Це була демонстрація сили Римської імперії, бо е, Ізраїль, Юдея була окупована Римською імперією. І коли е, ми чуємо, що Господь іде в Єрусалим, то багато юдеїв думали, що ось-ось відновиться царство, Господь визволить їх від гри, від гніту Римської імперії, і вони далі стануть державним народом. І вони всі на це сподівалися. І якщо ми десь коли бачимо, чому така переміна в людських серцях відбувається, то ми можемо собі згадати, дорогі во Христі брати і сестри, що ми теж дуже схожі до древніх юдеїв. Вони сьогодні його так торжественно вітають, вони кричать йому: «Осанна, сину Давидовому, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Але мине кілька днів, і вони будуть кричати зовсім кардинально інші слова: «Розіпни його, розіпни його». І ми задаємося запитанням, чому ж відбулася така кардинальна переміна в людському серці. Але дивлячись на наше земне життя, ми можемо сказати, на жаль, з сумом констатувати, що якщо людина робить те, що ти хочеш, поділяєш її точку зору і думку, то вона нам люба і близька. Лиш тільки людина зробить не так, що не погоджується з нами, то ми вже від такої людини віддаляємося, і ми вже не так до неї добре ставимося. І кажуть біблоїсти, що саме тому, що не оправдалося очікування юдеїв. Вони хотіли земного царя, вони хотіли, щоб він, маючи таку силу, знаєте, як вони бачили, якщо він виліковує невиліковні хвороби, а навіть померлих воскрешає. Вони бачили у ньому містичного полководця, який наділений надприродною силою, і вони сподівалися, що саме він визволить їх з гніту Римської імперії. А коли цього не сталося, то їхня думка кардинально міняється, і вони вже не осана кричать, а розпни, бо він не зробив те, що вони хотіли. Вони хотіли відновлення царства тут, на землі, а Господь пройшов спасти не тільки їх, а всіх, визволити від влади гріха і смерті. І відповідно тим словам, яким він колись сам казав, що царство моє не від світу цього. Він дійсно іде для того, щоб постраждати. І тому ми дещо сьогодні з сумом радіємо, оскільки ми усвідомлюємо, що наступає особливий період у житті кожного християнина і в Христа, зокрема, коли ми будемо переживати ті події, які слугують нашому спасінню, бо Господь іде добровільно страждати. І Він, як втілений, всезнаючий Бог, знав, що ті самі люди, які сьогодні його так торжественно зустрічають, через декілька днів будуть кричати йому розіпни. Тому нам, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб не уподібнитися їм, потрібно дійсно боротися з гріхом, ставати кращими, бо ті зусилля, які ми намагаємося зробити у час посту, це наша сповідь, каяття, примирення з ближніми, уникання якихось своїх пристрастів, боротьба з ними, це все така зусилля над собою, щоб Зустріти достойно Христа, бо багато із вас у час посту прийняли Христа у своє серце. Він, немовби у древній Єрусалим, увійшов і до ваших сердець. Але, щоби не осудити древніх юдеїв, постараємося, щоби наше життя не, не, не було схожим до їхнього. Бо дуже часто буває і з нами, людьми. Проходить не так багато часу, і ми забуваємо ті обіцянки, які давали Христу, обіцяючи не грішити, відвертатися від зла, а бути вірним Йому. І якщо ми, християни сучасні двадцять першого століття, зводимо віру нашу тільки до обрядовості, повторюся, якщо ми чекаємо від церкви тільки свята і спішимо до неї тільки для того, щоб щось отримати, то ми уподібнюємося древнім юдеям, які зустрічали Христа торжественно і радісно, а коли не отримали просиме, очікуване, то відреклися від Нього. Та друга процесія, про яку я згадував, яку очолював Понтій Пилат, вона демонструвала силу. І чуючи про одну процесію, де йде смиренно Ісус на віслюку, а до речі, історики кажуть, що посланець, гінець на віслюку – це був предвісник миру. І Господь саме про оцей мир свідчить, Він його хоче принести до людей, до людських сердець. А ось коли полководець на коні, це була демонстрація сили, перемоги. І, звичайно, Господь теж переможець. Над чим? Над смертю і над гріхом. Тому і нас закликає боротися е, саме з гріхом, з лукавим дияволом, е, спокусником роду людського. І коли згадуємо ці дві процесії, маємо запитати себе, ну, не мов би ми там перебуваємо, тримаючи оце віття, у нас нема пальм, у нас є верба, то дерево, яке перше розпускається, і ми, не мов би знамена перемоги, як співаємо у церковних піснеспівах, тримаємо його, бо визнаємо Ісуса Христа, нашого Бога, за нашого Царя, і теж його торжественно зустрічаємо. Але маємо запитати себе, повторюся вкотре, до якої процесії хотіли би належати ми? До тої, яка демонструє силу і прихильність влади, чи до тої, яка хоче принести мир? І маємо всі дати ствердну відповідь, що ми хочемо бути з тобою, Ісусе. Ми хочемо йти за тобою, тому ми і тримаємо це віття верби у руках, яке знаменує нашу вірність і нашу відданість Тобі. Ми у сьогоднішній день освячуємо ці гілочки верби і сподіваємося, що вони будуть нам нагадувати про Христа у нашому житті. Бо якщо це відбудеться, то можемо сказати, що верба сьогодні освячена, виконала свою місію. Не потрібно до неї ставитися як до чудодійної палички, яку ми сьогодні освятили і принесли в свою оселю, і вже в нас все омене. <coughs> Нас омене біда, лихо, горе, гріх.
<coughs> Тільки тоді, коли ми будемо з Богом, коли у наших оселях буде щира і ревна молитва, коли ми будемо уникати гріха, не старатися жити по течії, як я неодноразово вас повчаю, а пручатися, пручатися гріху, а бути дійсно з Богом. Цього всього вам в сьогоднішній святковий день бажаю. Слава Ісусу Христу!